Ми в гостях у людини, яка свого часу довела, що українські дизайнери можуть бути відомими у цілому світі. Її звати Роксолана Богуцька. Українська дизайнерка Роксолана Богуцька дуже гостинна, тому на наше прохання про інтерв'ю відгукнулась одразу. Виховує дорослого сина Остапа та маленьку донечку Меланію. До свят у мами-дизайнерки особливий підхід. Все повинно бути вишукано, зі смаком і по-домашньому. Пані Роксоляна, які традиції святкування Нового року та Різдва у вашій сім'ї?
Ми завжди святкуємо, залежить від настрою, там, чи з друзями, чи ми кудись подорожуємо. А що стосується святкування Різдва, то це дуже така м, традиція в нашій сім'ї, і я стараюся її підтримувати. Це обов'язково вдома, обов'язково в сім'ї, обов'язково з родиною. Повинна бути дуже тепла атмосфера.
Хто прикрашає ялинку та декорує дім до свят?
Ми це завжди робили з мамою. Я це робила, вже будучи сама мамою, також сама, а тепер вже маючи маленьку донечку, ну, незважаючи на те, що минулий рік їй було тільки, там, не було ще двох років, але вона мені абсолютно всі іграшки подавала, і з великим задоволенням ми це робимо вдвох.
Коли в домі працює дизайнер, навіть найдрібніші деталі доречні і дуже симпатичні. Погодьтесь! Пані Роксоляна розповідає, що народження крихітної Меланії додало їй більше сил та наснаги. Донечку тішить красивими та симпатичними дівочими речами, а на хрестини пошила сукню, яка має свою особливу історію. Розкажіть про сукню, яку ви пошили до хрещення доні. Чи є у неї якась особлива історія?
Сукня, яка повинна передаватися з покоління в покоління. Сукня, яка, на якій вишивається ім'я дитини, яка буде в ній хреститися, яка в такій сукні хрестяться всі діти певної родини. І, власне, вона передається, вона повинна передатися моїм дітям, мої діти передадуть своїм дітям. Власне, така якась традиція.
Чи не було ідеї створити дитячу колекцію одягу?
Я не готова ще до цього, напевно, ні.
Дивлюся на всі ці речі і розумію, Меланії пощастило з мамою-дизайнером.
Чи хотіли б, щоб донька пішла вашими стопами, бо син обрав зовсім іншу професію?
Дуже тішуся, коли вона е, починає малювати, коли вона любить малювати, коли вона е, так наполегливо сидить над фарбами, над олівцями. І надіюся, що, власне, е, Меланія, не знаю, чи стане дизайнером одягу, але надіюсь, що буде творча особистість. Дуже би цього хотіла.
Попри величезну зайнятість і шалений робочий графік, Роксолана Богуцька намагається кожну вільну хвилину присвятити сім'ї. Каже, без неї все на світі втрачає значення. Ну що ж, погостювали, про моду поговорили. Час повертатись, а ви будьте модними і до зустрічі!